Вас вітає Світлана на своєму каналі Квітковий куточок. Я з України, з міста Кропивницького. Сьогодні у нас 15 серпня. Ось так на вулиці гуляють діти. І я вийшла на балкон, щоб трохи оприскати свої рослинки і показати, що у мене тут є трохи, бо дійсно я вже давно не показувала, і мені вже написали, а де ваші квіти, чому ви їх не показуєте. Активно квіти ростуть. Я зараз успіваю і на дачі, і тут працювати біля них. Ось так квітують ахіменеси трохи. Но вони приболіли від жари. Ось квіточки такі, темненькі. Ось, і ось такі ось фіолетовий. Трохи листячко, бачите, яке. От. Сталося з ним біда невелика. Тут багато у мене традисканцій. Дуже багато, вони розростаються. Це педілантус варієгатний. Значить, він обрізаний, його ще тут він наростає, мало залишилось, бо я весь розпродала. Буде наростати мені за зиму. Він дуже повільно росте. Далі тут багато саджанців у мене сеткріазії варієгатної. Дуже така розмальовка у них цікава. Вони зараз на сонечку окрашуються. Такий варієгатний колір. Далі це рослина там сансев'єрія велика, висока, висока. Ось, з жовтою полосою. І ось така низенька з жовтою полосою. Далі стоїть зв'язаний один алоє, бо він дуже розкидається і тут займає багато місця. Далі, далі. Традисканція Yellow Hill, жовтий пагорб. Декілька тут стаканчиків. Далі ось така варігатна класна традисканція. Я не знаю її назви, вже позабувала половину. Декілька педілантусів тут стоїть вкорінених. Далі варігатний, ой, що я кажу, каланхоя трубчасте, ось таке. Там стоїть біля сонечка. Трохи вилізу.
Стану, покажу ось калізії мілколисткові. Тут зелена, потім пантера. Ось крібо там десь була, але вона щось позеленіла, не хоче в мене цей рік рости по сорту. Далі Рео, Вітата. Тут у мене в горщиках я підрізала, оновила Сіламонтана варігатна. І ціанотис сомалійський, ось такий рослина витка церопегія. Ось така вуду. Далі там Purple Heart і ось така класна Blue Sue, от рослиночка це паліда. От, наростає мені тут цілий вазон. Далі зібріні. Ось це така червоніюча традисканція. Ну, вона тут у мене зелена чомусь. Сховалася ледебурія. Хрестовник ось такий крупноязичний. Далі у мене тут ось така рослинка, це золотий вус. Ось. Потім чорна традисканція. Ось така. Далі зелена. Ось така салатова. Далі ось вона цікава. Це різновиди калізії. Це все калізія. Альтернатера цікава. От, ніхто її <laughs> не поважає, як то кажуть, а мені вона дуже подобається. Фікуси. Фікус тріангулярис розростається після обрізки. Фікус такий ось тинеке, розовенький, класний. Тут фікуси зелені. От Golden Monic, потім Twilight, потім ось такий ось варігатний класний фікус Алі. Є фікус Сафарі тут. Ось. І переходжу на нижню поличку. Це аденіум, один із моєї рослини, котру я вирощую з насіння. Одна залишилась, бо мені ж не можна багато тримати, бо у мене всього листочки опадають. Всього тут багато. Це опадає листочки Опять я її забула, цю назву рослини. Ай, красива дуже зебріна. Ось така ось рослинка біленька традисканція. І стоять педілантуси. Педілантуси тут у мене, по-моєму, чотири види сорти. Такий тітімалоїдний, отакий з жовтою полосою, трьохколірний, потім отакий з зовсім маленькими такими листячками, міні-листячко, і ось такий іще з білою окантовкою. Класні рослини, я їх дуже люблю. Тут заховався ще сансів'єрії горщик. І ось ростуть перчики варігатні. До речі, такий варігатний перчик у мене 35 гривень можна купити. От, далі теж тут перчики і традисканції. І зараз перейду ще одна стіна, сторона. Тут теж дуже-дуже багато рослинок. Що показати? Калізія мілколисткова. Далі тут сансів'єрія міні. Така традисканція тінантія, вона з крапочкою. Ось. Тут росте хавортія, каланхоє, товстянка, там знову варігатна ситквіазія. Ось це пухнаста рослиночка, пухнаста. Як її називав? Палпума, ой, господі, вічно я все забуду, коли розповідаю. Палпума і поряд ось Блюсью, другий горщик. Ось така класна традисканція. Далі ось Хосе Пудж. Це традисканція дуже любить сонце. Вона як сукулентна більш всього. І там далі у мене дуже багато-багато реолимонного. Ось така чудова рослина, класна. Ось скільки її тут у мене вже розмножилось і є з розовеньким. Ось такою окантовочкою. Ось яке воно гарне все. Класне.
Ну, що тут наверху? Наверху традисканції, там хавортії, сансев'єрії і теж традисканція бані Беліс, чи як вона називається точно, там назва написана. Ось. І на задньому плані ось там деякі кактуси трошки стоять, хавортії і каланхоя трубчасте, ось таке, і там бачимо кактуси. Ну, ось так виглядає на сьогодні мій балкончик. Ось іще гарна рослинка лікувальне каланхоя, у нього лист з мою ладонь. Ось так вирос. І драцена. Ось така варігатна, класна, тут велика росте. Ось так виглядають всі мої рослинки. Всім бажаю миру. Всім до зустрічі!